На бійцях, які боронять Україну, наживаються ті, хто повинен допомагати їм – лікарі. В Чернігівській області правоохоронці затримали лікаря-ортопеда, який вимагав від інваліда гроші за отримання протезу для ноги. Ласий до грошей медик знав, бійці, які втратили кінцівки, отримують протезування абсолютно безкоштовно, але пішов на злочин.
Вымогательство проходило от э, лица, которое является инвалидом, участником боевых действий, э, социально незащищенных. Также на данный момент мы проводим мероприятия по проверке по проверке аналогичных фактов получения ним неправомерной выгоды от инвалидов, в том числе и от участников АТО.
Звичайно, всі вояки, які втратили ноги та руки, якнайшвидше хочуть повернутися до повноцінного життя і готові заплатити кілька сотень доларів, аби їм зробили протезування. Саме стільки, пару сотень зелених, вимагав лікар-хабарник. І ймовірно, що не один довірливий боєць пристав на його умови. Скількох вояків з АТО медику вдалося обвести навколо пальця, наразі з'ясовують чернігівські правоохоронці.